Щиро сподівається, поцілити у серця тренерів своїм голосом і цей юнак. Всім привіт! Мене звати Ігор, мені 21. Я з села центрального. Прийшов сюди на этот проєкт, щоб показати, що футболісти теж вміють петь і дуже добре. У 9 класі я попав війна Київ. Я лівноги лівша, Таких мало в Україні. Дефіцит. Він працював над собою дуже багато. Це повлияло на спину, що вона його підвела потом. Я знав, що я це переборю, як би, цю всю болезнь і встану на ноги. Я були хороші хорошие перспективы бросать футбол, что это такое. Видите, дали заключення. Горік, ти понимаешь, это травма може твоє здоров'я не, не витримати. Это было, ну, как бы мучительно, может, там тяжело, но я это любил. Чтобы самореализоваться в жизни. И я начал пить. От сегодняшнего дня, именно от сегодняшнего, хочется, чтобы повернулись ко мне судьи. Я почувствую, что я могу, что я обрету уверенность на сцене и все. Flying high, you know how I feel. Sun in the sky, you know how I feel. Wings drifting away, you know how I feel. It's a new day, it's a new day, it's a new life. I'm oh. going to you i Здравствуйте, как вас зовут? Добрый вечер, меня зовут Игорь Игорь, откуда вы? Да. Я с, из села Центрального Мироновский район, Киевская область Супер! <звы> как решились прийти к нам? Попал сюда с, с помощью своих родителей они меня вдохновили и сказали давай иди, это твой шанс и ты должен его реализовать вы его прекрасно реализовали, судя по тому, что слава повернулся, это означает, что вы уже в нашем шоу. Мне Немного ну, не хватило какого-то э, очарования. Вот да, хочется прям до конца влюбиться. Куда влюбиться? Ты же замужем. Ну, ты... Влюбиться в голос. Спасибо большое. Как давно ты э, музыкой занимаешься? Музыку занимаюсь буквально недавно. Я бы сказал, даже вообще и не занимался. Вокалом вообще не занимался никогда. Это. А от чем ты занимался? Футбола. Профессионально футболом занимался. <music> Футболист? А почему? А почему Футболиста у нас есть? еще не было. Подождите, подождите, а почему такая трансформация? Ну, с моим здоровьем все связано. Такая травма. Да, да. да. Понятно. Но, в общем-то, я думаю, что, э, может быть, в спорте, в футболе потеряли футболиста хорошего, но зато приобретем хорошего вокалиста. <говорит> Почему нет? Я надеюсь. Бывали такие случаи, например, как у Хулио Иглесиаса, он был футболистом. Он был, до но ну, хорошим даже футболистом. Да. Он играл в Реал. В Реале. Да. Безусловно. И э, я думаю, что вот так как вы исполняете, как вы звучите, э, я не думала, что вы музыкой не занимались, но э, я надеюсь, что под руководством нашего дорогого Славы, я думаю, что вы очень много увидите в своей жизни, с чем я вас поздравляю. Спасибо вам большое. Спасибо. Удачи вам. Спасибо. Вы, по где вы в футбол? В какой команде? Выпускник Академии «Динамо Киев» а, Понятно. А... Ну, тоді про українську команду я вас не буду питати все ясно. А яка не українська улюблена команда? Останнім часом це Ре Реал Мадрид, звісно. Ну, все. Значить, інтри, тепер розказую, дві інтриги, але дві інтриги, які дуже цікаві. Перша моя улюблена команда Барселона. Та по-друге, пісня, з якою ви сьогодні виступали. З нею в минулому голосі країни виступав член моєї команди, який дійшов до фіналу. Ви абсолютно різні, абсолютно різний стиль, але те, як ви душевно заспівали, воно мене не могло залишити байдужим. Так що я сподіваюся, що ми з вами ще попрацюємо. Удачі! Я радий, Удачі. що застав. Поздравляю. Вот и поздравляю, замечательно. да. Твоя кровь. Николай я не думал, что я буду с фанатом Реал Мадарина працювать. Ой, да. Я же достане. Боже миссию. Спасибо. Я тут я хочу мінятись. Я так схлювалася. Дякую вам. Все з Богом побачимось на концерті. Ідіть, пишайтеся, дзвоніть комусь, пишіть листи людям. Все, щасливо. Побачення щасливо. Він музик музикальний. У нього є інтонування, він відчуває музику. Для мене це дуже важливо. А займається він мало чи ні. Ви знаєте, з вокалом, чи з співом, я би так сказав, така штука. що... Ну, є люди, які ніколи не займаються співом, а співають так, що всі зупиняються. Наступної неділі нам буде чим вас дивувати. Еврібай! Everybody. everybody. Ніхто до вас цього точно не діло. Я ж, я ж, знаешь, мене ж, мене аж, знаєш, мене в крісло вдавило. По нотам і по енергетиці ви мене абсолютно зажгли. Ви просто покорили мене. Відверті зізнання. Я вас обожаю. Я дуже люблю. Я обіцяю, що дружитеся. У нього дівчина вже є, тому йому потрібен мальчик. Не хочемо тебе! Учасник, який шокує без нот. То і як змусить наставників картати себе до віку? Ідіот, ідіот, ідіот. Я собі ні прощу, та Це голос країни перезавантаження. Наберіться терпіння. Чекати лишилося тиждень. Розверніся, брат!